Привіт! Якщо ти займаєшся створенням контенту, то таке слово, як контент-план, для тебе точно знайоме. Багато хто створює його в Google Sheets, тобто онлайн Excel. А хтось використовує для цього Google Docs, тобто онлайн Word. Я ж використовую таку програму, як Notion, і давайте подивимося, як зробити ось такий гарненький, я би сказав, функціональний контент-план. Погнали! Перед нами пуста сторінка. Знизу ми бачимо такі собі шаблони для цієї сторінки, які ми можемо вибрати. Це to-do list, weekly, недільний план, якийсь журнал, таблиця. Натискаємо на три крапки, обираємо календар. Давайте для початку назвемо нашу сторінку, щоб ну, ми знали взагалі, як її ідентифікувати у Notion. Ось тут зверху натискаємо і вписуємо контент, план. Далі ми можемо вибрати Add Icon або ж додати е, якусь картинку від самого Notion. Тут є декілька базових, можемо обрати, е, завантажити сюди свою Upload. Ось, і можемо додати іконку до нашої сторінки. Тепер ми натискаємо на ось цей плюсик в будь-якому дні, який нам потрібен. До речі, якщо ви гуляєте календарем, ось тут, наприклад, May, ви тут гуляєте і ви хочете швидко повернутися на зараз, на той день, який у вас зараз, щоб не гортати ось так календар, ви десь тут можете загубитись, тут є кнопка Today, і ми переносимось на сьогоднішній день. І давайте ось тут натиснемо плюсик, додати item. І це ми створюємо, скажімо так, нове відео, нову одиницю контенту зараз. Для початку давайте пропишемо її о, назву. Відео про контент план. Нехай буде так. Далі, в нас іде такий параметр, як дата публікації. Окей. Далі в нас тут іде параметр тег. Тут якраз можна і вказати тип цього контенту. Давайте розважальний. Enter. Корисний. Тегів може бути як декілька, ви на них просто натискаєте, їх додаєте, а може бути і всього один. Ось на крестик натискаєте і видаляєте. Також, якщо для вашої естетики ви хочете налаштувати свої кольори, це все можна. Натискаємо на три крапки і ми можемо обрати певний колір для певного тега, наприклад, розважальний, зелений. Далі ми бачимо кнопку Add a Property, це додати нове налаштування, новий параметр для нашого, для нашої одиниці контенту. Натискаємо. І а, ми знаємо, що нам потрібна Посилання U R L. Давайте ми пропишемо, е, можна ці всі параметри, які ми додаємо, можна називати одразу, і пропишемо референс. Тобто ми можемо вставити посилання на е, якесь відео, яке нас надихнуло, яке ми хочемо передивитись перед зйомкою, передивитись перед монтажем, щось з нього повторити. Наприклад, мене надихнув ось цей документальний фільм від Squad. Я копіюю посилання, контрол C, переходжу в Notion і ось тут його вставляю. Натискаю Enter, все, і ми можемо по ньому перейти, коли нам потрібно. Це може бути, ну, будь-яке інше посилання. Далі наступний параметр — це якісь файли. Можемо так і назвати файли. Натискаємо Enter. І сюди ми можемо прикріпити якесь зображення або якийсь файл, який нам потрібен при створенні відео. Натискаємо Choose a File, у нас відкривається провідник, і ми тут на нашому комп'ютері знаходимо потрібний нам файл. Ну, ось, наприклад, мені для відео була потрібна картинка, постер з друзів, нехай буде він. Ось, і я е, при зйомці відео я дивлюсь свій контент-план, і ось ви написали сценарій, ви е, придумали якусь фішку, яку ви хочете повторити у вашому відео, яка зафіксована на, скажімо, скріншоті, картинці. Пройшло декілька днів, сіли знімати, відкрили сценарій і вже забули про цю фішку, а тут ви такі: хоба, в мене, мене є цей скрін, в мене є ця картинка, я все пам'ятаю, <laughs> все зроблю. Або ж це може бути інший файл, не обов'язково картинка, це може бути там, наприклад, пі ді еф, можливо, у вас сценарій в пі ді еф, в Word написаний, ви можете його сюди додати. Я не побачив, тут створився зайвий параметр. До речі, якщо у вас створився зайвий параметр, ви бачите тут шість крапок ось таких збоку, натискаєте на них і ви можете його Delete Property видалити. Delete. Щоб е, перенести, можливо, ви хочете, щоб спочатку у вас був тег, тобто тип е, вашого відео. До речі, ми можемо цей параметр перейменувати. Ми на нього натискаємо Edit Property, редагувати параметр, і не tags, а тип відео. Ось. Окей, далі не дата, не date, а Edit Property, дата публікації. Enter. Ось, і у нас вже кожен параметр підписаний. Щоб його перенести, щоб якийсь був вище, якийсь нижче, наводимо ось на ці шість крапок, зажимаємо ліву кнопку миші і просто його ось так перетаскуємо. Тепер давайте створимо параметри для трьох стадій створення відео. Це сценарій, зйомка, монтаж. Натискаємо Add Property і обираємо тут Checkbox. Супер. І називаємо його сценарій. Далі нам потрібно, по суті, скопіювати цей параметр. Натискаємо на шість крапок зліва і Duplicate Property, Rename, тобто змінити назву, переназвати зйомка.
Duplicate Property, Rename і монтаж. Так, тепер ми можемо відмічати, на якій стадії створення наше відео знаходиться. Написання сценарію, зйомка, монтаж. Ось просто натискаємо на ці чекбокси і ми їх так вмикаємо, вимикаємо. Знизу, щоб написати сценарій, нам потрібно просто натиснути лівою кнопкою миші, і ми можемо одразу вже писати. Якщо ви хочете якось гарно його оформити, наприклад, це може бути як такий тезисний список, ставимо дефіс, пробіл, і тепер в нас буде ось щось по типу списку. Пишемо текст один, Enter, текст два і текст три. І таким чином. Також ви можете всіляко цей текст е, стилізувати, як вам потрібно, просто його виділяєте, і тут він можете робити його жирним, міняти йому колір тексту, колір заднього фону, на якому знаходиться текст. Ну що ж, по суті, налаштування для наших відео ми зробили. Це дата публікації, тип відео, референс, файли, сценарій, зйомка, монтаж. Тепер, але ми бачимо, що в нашому контент-плані не відображається, яка, який тип контенту, який момент, етап створення відео. Фух, що звук записується. Для цього нам потрібно змінити налаштування сторінки. Ми піднімаємось вгору, бачимо ось тут три крапки біля слова New, натискаємо їх. І тут нам потрібен параметр Properties, тобто які характеристики нашого відео, нашого айтема, який ми створюємо в цьому календарі, показуються. Нам потрібна дата публікації, нам потрібна зйомка, монтаж. А, думаю, наявність референсу не обов'язково показувати. Тобто ми, коли будемо дивитися на календар, ми не будемо бачити, чи є тут референс, чи нема, але коли ми наше відео відкриємо, натиснемо на ньому, ми а, будемо бачити посилання, яке тут є. Думаю, ви зрозуміли. А, далі повертаємось, Properties. Ми хочемо бачити сценарій, тип відео, і я думаю, референс та файли не потрібно вмикати. Тобто, як ви бачите, тут просто ці око закреслене, це значить, що ми, в, дивлячись на наш календар, не бачимо цю характеристику. Якщо око не закреслене і таке світліше, значить ми цю характеристику бачимо. Якщо на нього натиснути, ми відключимо цю характеристику. Все дуже доволі зрозуміло тут. А тепер так само ми можемо поперетягувати всі ці параметри, в якій послідовності ми хочемо їх бачити. Давайте дата публікації перша, далі тип відео, сценарій, зйомка, монтаж. Закриваємо. І ось у нас вже є ось така чудова одиниця контент-плану. Натискаємо, ми тут бачимо наш сценарій, ми бачимо етапи, тип, референс, якісь файли, які ми додали до цього відео. І, по суті, все готово.
Далі, якщо ми захочемо створити нове відео, нову одиницю контенту, нам не потрібно, звичайно, що буде створювати це все з нуля. Натискаємо Add Item, і в нас вже є всі ці параметри. Нам залишається лише їх заповнити, тобто тип відео, обрати тег, який е, ми створили. Щоб створити новий, просто ми його е, прописуємо, натискаємо Enter, він у нас додається. Далі вставити посилання на референс, додати якийсь файл, вибрати його на вашому комп'ютері, відмітити в чекбоксі стадію створення відео, і ось тут знизу просто прописати сценарій вашого відео. Ну і по самому контент-плану ви також можете всі ці відео рухати, просто зажимаємо лівою кнопкою миші його і перетаскуємо на потрібний нам день, наприклад, тридцяте липня, ось, двадцять сьоме. Я думаю, це ледь один з найкращих варіантів створення контент-плану, адже він доволі зручний, він для мене ефективний і він досить гарний, що також важливо, коли ти багато з ним працюєш. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Щоб дізнатись більше про створення контенту та світ діджитал загалом, підписуйтесь, не забувайте донатити і побачимось, сподіваюсь, через тиждень.